Виїхала опергрупа.
Який сигнал?
Є опергрупа, зараз виїхала. Вона підійдуть, дай коротенько.
Добре.
Добре. Ну,
Розказуйте, будь ласка.
Ну, вона вже на місці зараз. Вам краще, не треба довго морозити.
Ну. Скажіть нам, будь ласка, яка опергрупа, в чому питання?
Я без коментарів. Так,
Ну як? Опергрупа виїхала, по якому питанню?
шановні.
Посвідчення там зазніміть.
Так, зніміть, ще що віддати.
Зніміть
Запрос, є запит офіційний. Ви хто такий, що вам посвідчення? Ваші документи є?
Який офіційний Який офіційний запит?
Ваші документи є з собою?
У мене є з собою документи.
Пред'явіть. Пояснення. Цього, цього. Відійди, будь ласка. І в цього, і в цього. Пояснення.
По чому пояснення?
З приводу перебування за цією адресою. Пояснення, давайте.
Ми приїхали, ми їхали поряд і
Так. Це працівник міліції. Візьміть цього мужчину.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, працівник міліції.
Будь ласка, будь ласка, руки не розпускайте, будь ласка.
Ось моє посвідчення.
Зазніміть, будь ласка.
Будь ласка, почекайте. Почекайте, зараз ми в цього міліціонера.
Мусора з уродом!
Міліція з народом! Міліція з
Не піддавайтеся провокації, хлопці. Це реальні провокатори. Мусора з роду.
Що? Хто ображає? Будь ласка, в чому питання?
Ви що, з уродом чи як?
Почекайте, почекайте. В чому питання? В чому питання того, що ви приїхали?
Зніми його посвідчення, будь
Давайте, покажіть, будь ласка, ваше.
Для чого ви знімати? Ви що?
Ну, покажіть, будь ласка,
А ви свої... Що ти зірвав? Тільки що?
Я тільки що зривав?
Він нічого не зривав.
Відпустіть його, будь ласка.
Не треба, не треба.
Та не трогайте людей.
Ще раз побачу.
Він має право носити маски.
Не хоче заразити, мене просто грип. Зав'язує.
Я тобі зараз дам грип. Я вилікую зараз. Знаєш. Що ти там? Побачив? Все настав, понімаєш, що бачу краще.
Що таке?
Не ламайте техніку! Не ламайте техніку! Знімайте все, знімайте! Знімайте все!
Знімаєте все це.
Розійшлися.
Ти зняв це? Да. Напад на журналіста, це дуже карається законом. Напад на журналістів карається законом.
Знімайте все, дії міліції прошу зняти, я тут всю.
Скажіть, будь ласка, вас викликали сюди?
Без коментарів.
Це кримінальна справа.
Як це так без коментарів? Ви приїхали на виклик чи як?
Ми охороняємо громадський порядок.
Який громадський порядок? Є заявка на складення громадського порядку? Без коментарів.
Боїшся до того, що ви свої прийшли назад, чуєш чи ні? Ви боїтеся до того, так боїтеся свої прийшли назад, правильно, понимаєш чи ні? Крити за, ви що, це голова Верховної Ради, ви що? Азаров, понимаєш? Як Азаров звав.
Якби міліція була з народом, для народу, мені б.
А що ви нервуєте?
Я скажу прізвище, скажи прізвище своє, бачиш? А він мені не знаю.
А чого приховувати? Мене моє прізвище Карпюк.
Вас я знаю.
І що тут? Це якась є таємниця, а ви щось так якось агресивно не.
Ну, мене вас влаштовує.
Це ваша думка, що це не агресивно, це нормальна поведінка. Це нормальна поведінка.
Ні, ну ви висловлюєтеся, думаю, товариство, ви чули, які нецензурні слова, от там ви стояли, ви сказали зловіть його і сказали слово, це не
Людина наклеїла Людина наклеїла на...
Он наклеил, що он партії.
Йому це належить, що? Йому це належить, цей паркан чи що?
Он людина каже, що він наклеїв, що
Це йому належить чи що? Він порушив законодавство про благоустрій.
Пане керівник, ніхто ж нічого.
Він порушує законодавство про благоустрій.
Згідно закону, на стовбах не можна вішати, на електрощитах, на залізничних вокзалах, на автовокзалах. А що він зробив? Він не спортив паркан, він нічого не зруйнував. Якщо він щось взагалі зробив, а тут ніякої статті.
Він порушує статтю про благоустрій.
Яка стаття?
Покажіть їй, будь ласка, статтю.
Процитуйте, будь ласка.
Я відповідаю за свої слова, я депутат міської ради.
Порушення правил благоустрою.
Знаю її.
Стаття 151.
Ніякий благоустрій він не порушує.
А що входить?
Кодекс України про адміністративне Відкрийте кодекс, почитайте.
А що входить до порушення? Ну, то ви процитуйте, якщо ви знаєте.
Що порушує, покажіть нам, будь ласка.
Що я налина покажіть, щоб ви читати. Відкрий кодекс, почитайте.
Якщо там хтось щось зруйнував, якийсь паркан, якийсь щось, покажіть.
Все,
Ніхто нічого не порушує. Ми мирно, спокійно прийшли до товариша.
Зрозуміло все, зрозуміло все. Я зрозумів, ваші купи.
Отак закривають рота і не дають. Через що у нас і сьогодні ситуація?
Отак правоохоронні органи діють. Оце їхні методи дії. Це ваші методи дії.
Згідно чинного законодавства.
Люди в погонах вбивають.
А скажіть, будь ласка, правильно зробили, вивезли, побили.
Неправильно зробили. А хто вивозив?
А ви осуджуєте це?
А хто зробив це?
А ми не знаємо, а чого вони дали?
І я не знаю, хто це.
А чого вони не можуть дати рішення?
А я не повноважений цього робити.
Ні, так всі так говорять, повірте, от ми кажемо, ми не знаємо, хто 21-го
У мене є територія Володимирського району,
Жодної кримінальної справи не розкрито.
побив. Ми не знаємо
Не розкрито. За напад на активісти Євромайдану і так далі. Що тут можна говорити про міліцію тоді? В тому разі.
Що, командир?
А?
Вже маєш фотографію? Ще одну хочеш?
Яку фотографію?
Ну, мою.
Та боже, то мені вона так потрібна, чесне слово. Ну, то я так і сам думаю. Чесне слово, а ви що?
Я не знаю, кого це. Скажу тобі.
Володимир-Волинський Межигір'я, всі знають.